Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Готуюся до відсадки від листочка діточки. Дивіться, як багато. Просто хотіла сьогодні вам їх показати до того, як вони будуть всі відсаджені, всі підуть в свої індивідуальні домівки, в маленькі стаканчики, і кожен почне вже рости сам. Деякі я навіть вже перетримала, їх треба було раніше відсадити. От дивіться, які класнючі, тут зелененькі, живенькі, здоровенькі дітки. От, просто такі хочу вам показати. Тут уже деякі я відсадила. Так, тут у мене шпаргалка з сортами, які тут саме сорти, бо я собі повиписувала, на пам'ять же всі не пам'ятаю поіменно. От уже деякі відсадила я, тут є діточки. І зараз хочу вам показати оці дві теплички. От кому цікаво, дивіться. Значить, тут у мене дітки, от зліва тепличка, дітки більш крупні, вже такі великі. Тут у мене сорти ЛЄ Бетельгейзе, дивіться, багато Олени Лебецької. ЛЄ Бетельгейзе, ЛЄ Іруля, Нікіта, Мелодія дощу, теж класний сортик, поцілунок Янгела. Це отакі Янгела, це Лебецької сорти. Діми Денисенка, це Юна Француженка та Магія неба. Тут присутні. В Денисенка дуже класні сорти. Дивлюся його інстаграм завжди. Діма, ви молодець, просто класно. Далі тут є ще ват Валькової, куточок люкс. Як ви бачите, багато класних українських сортів. Ну, тут в мене фактично всі в тепличках. Тут у мене класнючі українські сорти і декілька є зарубіжних. Також тут присутні Ален, два сортика, Пурпурне серце і Органза пурпурна. Бачите, <laughs> навіть такі назви красиві, що слово пурпурна в двох варіантах назв присутні. Наталі Козак також дуже полюбляю сорти. Тут жіночість, це старенький вже перевірений класний сорт, ніжний, справді ніжний. І НК Жюль Верн. Нещодавно розкрилася квітка, яку я довго очікувала. Це просто фантастика. Махрова, виразна, красива, класна. І з зарубіжних тут в мене в лівій цій тепличці це Ремпанч і КЗ Дорогоцінний люкс. Знову в назві присутнє слово люкс. Багато селекціонерів полюбляє, да, шиканути цим словом. От ват куточок люкс і дорогоцінний люкс. Так що дві люксові фіалки в мене тут точно є. <laughs> Так, далі дивіться, отут права тепличка.
Теж здоровенькі класні дітки, але, ну, більшість трошки менші за розміром, але сорти, тим не менш, дуже гарні. Дуже гарні. Теж Олени Лебецької багато. Це Галатея, Рум'яні щічки, Льолік і Авантюра тут у мене присутні. Далі Діми обов'язково Денисенка, тут Вогні Бродвею та Засніжені Карпати, два сортика в мене є. Ніл Лялечка, теж класнючий, дуже виразні, класні квіти, от просто розпускається і вже красиво з першого дня. Кашарман. Зарубіжних тут у мене КЗ Країна щастя, теж красивий сортик. Робс Віла Вонг, дві тут діточки, якщо не помиляюсь, присутні, не розсаджені ще. І Кораліс Боніта теж подобається мене. Стартер квітнув навесні. Тут дуже красиві виразні такі з каймою квіти, з переходом кольору. Мені такі подобаються. От хочу вам показати такий мій дитячий садочок. Така вже пришкільна група, да? <laughs> Дошкільнята вже. Треба їх розсаджувати, є чим зайнятися, бачите, роботи багато. І там ще у мене є три теплички, але там треба перебрати деякі вже повторно листочки з тих, що я відсадила, вже я їх поставила повторно вкорінюватися, або деякі просто листочки поставила, ну, там вони такі не дуже, нема чого поки що вам показувати, не дуже то ефектні. Поки що займаюсь от цими сортами. На цьому все на сьогодні у мене. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого з вашими фіалками. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!